Розглянемо операцію «Реєстрація додаткових користувачів в системі обміну документів». Відкриваємо модуль «Документообіг. Обмін документами». У модулі передбачено можливість зареєструвати кількох користувачів під однією юридичною особою. Зареєстровані користувачі матимуть можливість працювати з юридичною особою, під якою вони зареєстровані. Вони бачитимуть усі документи по цій юридичній особі та, за наявності ключа, зможуть підписувати документи. Для гостьового сервера ця операція недоступна. Натискаємо кнопку «Реєстрація» – перегляд підключених користувачів на панелі інструментів. Після натискання кнопки відкриється модальна форма зі списком всіх зареєстрованих користувачів, які мають доступ до модуля. Натискаємо кнопку «Зареєструвати користувача» на панелі інструментів модальної форми. Після натискання кнопки відкриється модальна форма. За замовчуванням заповнюється поточний користувач, але поле доступне для редагування. Обираємо іншого користувача з випадаючого списку. Обираємо з випадаючого списку в полі «Оберіть Ц С К», Центр сертифікації, в якому було видано ваш ключ. Натискаємо кнопку «Обрати файл», справа від поля «Оберіть файл із ключем» для вкладення файлу з ключем вашого підпису. У полі «Введіть пароль ключа», вводимо пароль, встановлений при створенні ключа, натискаємо кнопку «Додати» в нижньому правому куті модальної форми, щоб зберегти внесені дані. Після натискання кнопки будуть виконані наступні операції. На центральний сервер сервісу обміну документів буде направлений запит на реєстрацію користувача як співробітника цієї юридичної особи. Після успішної реєстрації у вікні перегляду користувач буде відображатися у списку підключених користувачів.